У Смілі пошкоджений від масованого удару російських дронів технологічний коледж уже оголосив набір студентів на прийдешній навчальний рік. Нагадаю, 29 червня внаслідок атаки шахедів один з навчальних корпусів та їдальня закладу були вщент знищені. Коледж утратив унікальну матеріальну базу, а також бібліотеку з профільною навчальною літературою. Нині викладачі разом зі студентами та їхніми батьками намагаються врятувати те, що вціліло, аби вже з 1 вересня знову почати навчання.
Так, трохи більше як тиждень тому в Смілянському технічному коледжі відбувалося свято випускників. Студенти вітали одне одного, співали, хизувались дипломами. Та за добу по тому росіяни перетворили навчальний корпус на руїну. Ось так симетрично в ряд дві вирви від прильоту шахедів. Ще безліч слідів влучань на одному з корпусів Смілянського коледжу. За офіційною інформацією, сюди, в район навчального закладу, прилетіло одразу до десятка ворожих БПЛА. А це свідчить лише про одне – російський удар був цілеспрямованим. Після масованого обстрілу на понівеченому подвір'ї коледжу досі лежать деталі від шахедів. Лише дивом ніхто з працівників закладу тоді не загинув, адже щонайменше 6 БПЛА влучили у будівлю, пробивши її з п'ятого поверху по підвал.
Це було, мабуть, щось давнє.
Такий вигляд зараз має студентська бібліотека, що налічувала понад 60 тисяч книжок навчальної та технічної літератури. Усі перетворились на попіл. У директора коледжу жодних сумнівів: росіяни навмисне цілили в навчальний заклад.
Прибігаю, то вже тут горіло добре. Тобто, мабуть, з першого прильоту, а це хвилин, сумарно, мабуть, хвилин 15, ну мені так здається, ці 10 прильотів зайняли. Було три інтервали. Перший один за одним, потім невеличка перерва, другий, десь до 6, потім всі інші.
Смілянський коледж понад 100 років готує фахових механіків та операторів автоматичних систем для промисловості. У знищених корпусах були унікальні навчальні лабораторії. Викладач автоматизації Микола Куценко намагається врятувати з приміщень те, що вціліло після нальоту, а його залишилось не так вже й багато.
Тут були різні прилади, різні були стенди, ну, контролери, все. Зараз бачите, що зробилося. Треба все встановити, і щоб можна було потім працювати, щоб дітей навчати.
Бо автоматизація зараз дуже потрібна.
Уже понад тиждень викладачі, студенти та їхні батьки в пошуках уцілілих матеріалів порпаються в руїнах, розбирають завали, вивозять сміття та готують до вересня вцілілий старий корпус закладу. В аудиторіях, де вже є можливість навчатися, викладачі проводять підготовчі курси для абітурієнтів. Щоправда, і це росіянам не до вподоби. Тривога звучить ледь не щогодини.
Скоренько, дітки, скоренько.
Але біжать майбутні студенти та викладачі не в укриття, а подалі від закладу, адже сховище коледжу під завалами знищеного корпусу. Та Артема це не лякає. Він привів свого сина, щоб оформити документи на вступ в навчальний заклад.
Я випускник цього закладу, 19 років назад закінчив. Чого нас не повинно лякати? Хай вони бояться, а ми не повинні боятися.
Відновити зруйнований корпус та їдальню педколектив уже не має надії. Зараз усі зусилля спрямовані на організацію навчального процесу. Потрібно обладнати та оснастити лекційні аудиторії та лабораторії для практичних занять.
Це був мій кабінет. Мій.
Заступниця директора коледжу вже перенесла речі зі свого понівеченого кабінету. Насамперед забрала вазонки з квітами.
Тут попадало, поламало їх, але вже від води, від іншої обстановки. Все попіднімало ті голівки свої. Все хоче жити, все відновлюється. Так само і коледж відновиться.
Зараз і викладачі, і студенти сподіваються, що держава допоможе до 1 вересня замінити в старому корпусі вибиті шибки та облаштувати нове укриття. Усе інше готові робити самі. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.